Ви коли-небудь замислювалися, чому дослідження космосу мають для вас значення? Або як робота вчених та інженерів НАСА впливає на ваше повсякденне життя? Я запрошую вас у неймовірну подорож до міста вчених та інженерів НАСА, Національного управління з аеронавтики і дослідження космічного простору з досліджень у галузі аеронавтики і космічних польотів Сполучених Штатів Америки. Це унікальна можливість дослідити, як працює одна з найпрестижніших наукових установ у світі. Щоб почати свою віртуальну подорож, просто перейдіть за цим посиланням або відскануйте ку ар-код. На карті ви знайдете активні маркери, які вас перенесуть в різні приміщення та лабораторії НАСА. Відкрийте для себе безмежний світ знань разом з дослідженнями НАСА. Сьогодні ми подорожуємо в унікальний світ галактики і космосу, щоб відобразити одне з найцікавіших відкриттів НАСА. Нещодавно телескоп Хаббл, з яким ми вже встигли познайомитися у п'ятому класі, зробив ще одне захоплююче відкриття. Цей космічний чемпіон помітив гігантське скупчення галактик під назвою Аракс Сі Джей О О тридцять два один. До чого це все? Це наче сімейне фото сорока різних галактик, які знаходяться в сузір'ї Риби. І ось що цікаво, ці галактики різні за віком і розмірами. Вони, подібно до нас, становлять одну велику родину. І ми маємо змогу дізнаватися більше про те, як вони взаємодіють між собою. Та ось що найцікавіше, більшість з них є частиною величезних скупчень і суперскупчень галактик, так само, як і ви, шестикласники, є частиною шкільного колективу. Сьогодні відкриваємо цікавий проєкт під назвою «Галактика шостого класу». Мета нашого уроку – вивчити наш клас як унікальну галактику та відкрити все найцікавіше про кожного. Рухаємося разом безмежними космічними широтами галактики шостого класу.
Галактика – це зв'язана силами тяжіння система із зірок, міжзоряного пилу, газу та темної матерії. Усі зірки космосу утворюють величезні скупчення галактики, від грецького слова «гала» – молоко. Так називають їх за те, що на небі вони мають вигляд молочних плям. Центральною частиною галактики є ядро, яке складається з великої кількості старих зірок. У самому центрі галактики розташована величезна за масою і розміром чорна діра. Взагалі астрономами відкрито безліч таких об'єктів. Розміри більшості з них в двісті тисяч разів перевищують масу Сонця. У центральній частині галактики дуже активно йде процес зореутворення, коли гинуть старі зірки, а їх місце досить швидко займають нові небесні тіла. У галактиці Чумацький шлях розташована наша сонячна система. Наша галактика – канібал, так як вона постійно поглинає інші, дрібніші галактики і за рахунок їх збільшується в розмірах. Метою нашого проєкту є вивчення ваших стосунків, взаємовідносин, спілкування та різноманітності ваших інтересів в класі. Так само, як у Всесвіті є багато різних галактик, так і в нашому класі є багато різних особистостей, де кожен – це унікальна зірочка в галактиці шостого класу, яка володіє певними здібностями та талантами. Цей проєкт допоможе нам краще розуміти один одного і наш клас як унікальну галактику. Ми будемо досліджувати, вчитися та відкривати разом. Створимо наш власний галактичний журнал, де кожен з вас представить себе та свої інтереси. Це допоможе нам краще пізнати один одного і дізнатися більше про нашу галактику шостого класу. Але спочатку слід приєднатися до певної команди, використовуючи генератор галактичних команд. Натисніть на посилання під відео або відскануйте ку ар-код та оберіть команду. Команда «Галактичні інтерв'юєри» має важливу роль у зборі інформації про інтереси, здібності та таланти учнів нашого класу. Інтерв'юер – це професія для тих, хто вміє і любить спілкуватися.
Інтерв'юер – фахівець, який здійснює збирання первинної інформації методом інтерв'ю, володіє відповідним досвідом і наділений комунікативними навичками. В інтерв'ю бере участь той, хто ставить питання – інтерв'юер, та той, хто дає відповіді на питання – респондент. Респондент – це учасник інтерв'ю, соціологічного опитування або психологічних тестів. Особа, яка відповідає на запитання інтерв'юера, кореспондента або анкети. Респонденти допомагають нам зрозуміти, що думають або відчувають люди щодо певного питання, теми або позиції. Їхні відповіді допомагають нам збирати та аналізувати інформацію. Ваше інтерв'ю буде служити основою для подальшого аналізу команди «Галактичні аналітики». Ось завдання для вас. Зв'яжіться з іншими учнями вашого класу, інформуючи їх про те, що ви проводите інтерв'ю в рамках нашого проєкту «Я Галактика». Попросіть їх відкрито поділитися відповідями на ваші запитання. Використовуйте також запити з нижченаведеного переліку, але можете додати власні запити, якщо вони з'явилися у вас. Можливі запитання для інтерв'ю «Я Галактика». Які хобі чи заняття ви вважаєте найцікавішими? Хобі – це улюблене заняття або розвага, яке не має відношення до професійної діяльності людини. Простіше кажучи, те, чим подобається займатися у вільний від роботи час. Наприклад, у журналіста улюбленим заняттям може бути кулінарія. А от у професійного кухаря хобі вже має бути зовсім інше. Малювання може бути хобі вчителя, а от художник, щоб відволіктися від роботи, може захоплюватися, до прикладу, танцями. Отже, можливі варіанти відповідей. А. Мистецтво, вокальний спів, гра на музичних інструментах, мистецтво фотографії, малювання та дизайн. Б. Активні захоплення. Сюди можна віднести заняття будь-яким видом спорту, від паркуру до танців. В. Колекціонування. Г. Моделювання. Г. Рукоділля. У цей розділ входить безліч різних захоплень. Це вишивка, різьба по дереву, скрапбукінг, малюнок, бісероплетіння тощо. Д. Найпопулярніше нинішнє хобі – комп'ютерне. Це може бути і ведення власного блогу чи сайту, програмування, веб-серфінг, тобто пошук в інтернеті необхідної інформації, або просто пошук в інтернеті заради задоволення.
Команда «Галактичні аналітики» відповідає за аналіз даних «Галактична карта інтересів» на основі даних опитування, які їм надала команда «Галактичні інтерв'юери». Крок перший. Обчисліть суму обраних відповідей респондентів кожного з варіантів запитань. Наприклад, варіант А обрали сім респондентів, варіант Б – вісім тощо. Крок другий. Побудуйте таблицю даних за зразком. Крок третій. Зробіть висновки щодо найбільш популярного хобі серед учнів вашого класу. Шановні учасники команди «Галактичні візуалізатори», ваша роль полягає у створенні гістограми на основі побудованої таблиці даних опитування. Вам необхідно врахувати наступне. Дані по горизонтальній осі вказують на кількість респондентів з масштабом. Одна клітинка дорівнює один учень, а по вертикалі будуть вказані категорії запитань. Представте дані у вигляді стовпців. Одна клітинка в зошиті може відповідати певному значенню на шкалі. Наприклад, одна клітинка – це один учень. Додайте підписи до кожного стовпця для зручності сприйняття. Виділіть різні категорії за допомогою кольорів, різних відтінків або штрихів, щоб зробити їх більш інформативною та привабливою. Зробіть короткий висновок, який підсумовує отримані результати. Шановна команда «Галактичні дизайнери», ваша роль у цьому проєкті – створити креативний та привабливий дизайн, який відображатиме галактичну тему нашого проєкту «Галактика учнів шостого класу». Ось кроки, які вам необхідно виконати. Крок перший. Виберіть інструмент для дизайну. Використовуйте онлайн-інструменти для графічного дизайну або створення інфографіки, наприклад, Canva, Piktochart, Infogram або будь-який інший інструмент, який вам більше подобається і відповідає вашим потребам. Крок другий. Створення дизайну. Використовуйте обрані інструменти для створення дизайну. Додайте достатньо тексту, зображення, графіки, які підходять для нашого проєкту. Намагайтеся відобразити галактичну тему та наш клас як команду однодумців, де кожен з вас розмістить свою зірочку зі своїм хобі. Зобразіть ядро галактики, яке символізує спільноту класу. Сформуйте п'ять рукавів галактики за визначеними хобі.
Намагайтеся відобразити галактичну тему та наш клас як команду однодумців. Розмістіть особисту зірочку з хобі на відповідному рукаві галактики. Крок третій. Представте свій дизайн. Презентуйте кожну зорю. Надайте їй місце в космічному просторі. Пам'ятайте, кожна зоря дуже важлива. Крок четвертий. Зробіть висновок. Що ми можемо зробити, щоб покращити взаємодію між зірочками в нашій галактиці? Подібно до того, як зіткнення астероїдів у космосі може спричинити глобальні наслідки для нашої планети, конфлікти в класі можуть сильно вплинути на нашу атмосферу та психологічний стан кожного з нас. Ми всі частини нашого класного колективу, і наша спільна мета – створити гармонійну та дружню атмосферу. В рамках нашого захоплюючого проєкту «Галактика учнів шостого класу» ми надаємо команді «Галактичні інженери» можливість розвивати свої інженерні та технологічні здібності, створюючи нові винаходи, які дозволять нам у майбутньому уникнути конфліктів та незгод в нашому незвичайному космічному класному просторі. Нам потрібні ваші творчі думки та креативні ідеї для створення конфліктолазера, який надасть спокій та сприяє співпраці серед нашого космічного екіпажу. Конфліктолазер. Крок перший. Розробіть ідею конфліктолазера для регулювання конфліктів. Крок другий. Створіть опис або малюнок. Крок третій. Поясніть, як він працює та які функції виконує, і як він може вплинути на конфліктну ситуацію, створивши її менш напруженою. Крок четвертий. Подумайте про можливості використання цієї машини в реальних ситуаціях. Як вона може допомогти вирішувати конфлікти серед учнів? Пам'ятайте, що найцікавіше в галактиці – це ви самі та ваші товариші. Ваша робота розкриває нові горизонти і показує, яким різнобарвним і унікальним є наша класна спільнота. Нехай цей проєкт стане незабутнім досвідом для кожного з вас і нехай об'єднає вас у команді однодумців, яка завжди готова до нових викликів. Бажаю успіхів!